Ніде нема. Боки всі сторони сухі. Тут все сухо, сухо, ре- трошки паморозь. Ми бачимо раз, два, три, чотири, п'ять улочок бджоли. І та сама ситуація. Да? Меду тут, в принципі, вистачає. Бджоли себе добре почувають, ще й вилітають. Закриваємо. Но тут немає плівки. Зараз підемо там, де є плівка.
Та вже вона вмре.
Конденсації тут такої немає.
Считай, що вона вмерла вже.
<laughs> Хто, бджола та що вилетіла?
Да.
Да, да. Та бджола, що вилетіла вже, да. Е, ідемо далі. Не пам'ятаю, що в цьому вулику довели тут ми роботу до кінця чи не довели. О! Да, тут вже все порядок. Е, але теж, здається, без плівки. Ні, плівка є в такому форматі, як я вам всім пропоную робити. І теж ми бачимо, сім'я сидить на раз, два, три, чотири. А ну тут в краю немає. Нема. На чотирьох вуличках. Це середньої сили сім'я. Та сама ситуація.